Про зброю українського виробництва будемо говорити далі. З нами на прямому зв'язку Владислав БЕЛЬБАС, генеральний директор товариства «Українська бронетехніка». Пане БЕЛЬБАС, вітаємо вас. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Доброго вечора.
Пане БЕЛЬБАС, ви е, приватне підприємство. За відкритими джерелами можна побачити, що на ринку ви працюєте з дві тисячі п'ятнадцятого року. Розкажіть, будь ласка, оці тисячу днів повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Як змінилася робота вашої компанії, специфіка, які ваші розробки вже працюють на фронті і дають відсіч противнику, які ще в перспективі?
По-перше, компанії, які почали працювати з чотирнадцятого-п'ятнадцятого року, для них війна вже відбувається десять років, для багатьох із нас. І та продукція, яку ми виробляємо, вона воює вже десять років. Як змінилося за цю тисячу днів? Це перше, це втрата виробничих потужностей, це труднощі, пов'язані із відключенням електроенергії, це труднощі, пов'язані із постійними атаками авіаційними засобами ураження і, відповідно, повітряними тривогами, в які бажано не працювати, і це перериває робочі цикли. Тобто, ну, перепон для виробництва достатньо. З іншої сторони, держава із повномасштабного вторгнення, з часу повномасштабного вторгнення зрозуміла важливість власного оборонного, насправді зрозуміла важливість власного оборонно-промислового комплексу, його вагу, і із переривом в міжнародній допомозі, який відбувся в кінці двадцять третього року, зрозуміли, наскільки важливо мати повний цикл власного виробництва і не залежати від зовнішніх постачань, хоча б в якихось видах озброєння чи військової техніки.
Про розробки ви не сказали.
Розробки, ну, кожного року ми намагаємося презентувати якусь нову продукцію, крім того, що ми покращуємо і постійно вдосконалюємо ту техніку, яку ми постачаємо для Збройних сил України, починаючи там із дві тисячі п'ятнадцятого року, як ви сказали. На, на, на даний момент, за, за, за цей час ми, по-перше, релокували виробництво, запустили вже серійне виробництво. Що стосується бронеавтомобілів, наприклад, у дві тисячі двадцять четвертому році ми потроїли таке виробництво. Що стосується новинок, в минулому році ми презентували автомобіль «Новатор два», В цьому році почали його серійне виробництво. В цьому році ми презентували на виставці в Польщі ем ес пі о бронеавтомобіль «Варта два» з дистанційно керованим бойовим модулем тридцять міліметрів. Ми презентували безпілотний наземний комплекс «Протектор».
Ми також плануємо в цьому році декілька новинок, ну і треба декілька розробок, які відбуваються по лінії бронювання комплексу Богдана.
Нещодавно українська бронетехніка підписала угоду з чеським холдингом щодо виробництва снарядів калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів. Як організована ця співпраця?
Це дуже такий, ну, на мою думку, один із пріоритетних проєктів на наступний рік. Я і раніше називав, що наступний рік для нас це буде роком артилерійських пострілів, роком боєприпасів, розвитку боєприпасів. Ми активно займаємося розбудовою інфраструктури виробничих площадок. Як відбувається співпраця? Це така органічна співпраця. Ми багато постачаємо і їх продукції зараз за імпортом, і ми потроху починаємо локалізовувати це, це постачання. І е, ключовий параметр е, – це е, відразу е, з моменту початку цієї співпраці локалізація буде складати понад п'ятдесят п'ять відсотків по типам боєприпасів в середньому. Ми відразу починаємо виробництво в Україні, тобто вже є наявні потужності для такого виробництва. А іноземна сторона, Чехословак Груп в даному випадку, гарантовано має, ну, вони розширяють виробництво, ви, ви розумієте, от тільки зараз з'явилась новина про постачання мільйона боєприпасів е, в Україну, обіцяних нам в двадцять третьому році. Тобто західні країни, вони трошки поволі розганяють своє виробництво. І тут е, дана компанія, даний холдинг, вони активно інвестують в виробництво порохів, е, виробництво дефіцитних компонентів, підривників, капсулів. Це те, що потрібно нам якраз, те, що стосується вибухових речовин, те, що складно, то, чого немає в Україні. І вони гарантовано обіцяють постачати таку комплектацію в Україну. Тобто в нас не буде недостатку компонентної бази, те, що ми говоримо як основна перепона для розвитку і значного масштабування виробництва боєприпасів на даний момент.
Пане Бельбас, а які ще компоненти залишаються наразі для України в дефіциті?
Основний компонент, це вже більше року розповідаю про це, це порох, порохові заряди, компоненти до пороху і так далі. В нас, на жаль, відсутнє таке виробництво, його дуже важко відновити, його дуже важко перезапустити. Завод єдиний, який це виробляв в Україні, в стані банкрутства з дві тисячі чотирнадцятого року, по-моєму, чи п'ятнадцятого. Тобто, ну, дійсно є така складність, і дійсно це не тільки складність в Україні, де ми під обстрілами постійними, де ми під е, е, ударом ворога, але це складність і для Європейського Союзу, це складність для С Ш А, це складність для іншого світу. Тобто це доволі складна технологія і доволі важка у, в організації, доволі брудна екологічно і доволі важка в організації технологічній такого виробництва.
Владислав, розкажіть, будь ласка, яка різниця у тій зброї, яку виробляє українська бронетехніка, від її західних аналогів, якщо ми говоримо про ціну? Тобто наскільки державі вигідніше купувати вашу зброю, ніж, до прикладу, таку саму зброю за кордоном?
А, це правильне питання. Стосовно виробництва, дивіться, ми зараз дуже важливо розуміти, що в цій повномасштабній війні дуже важливу роль відіграє кількість. Так, ми всі знаємо, що, наприклад, корейські боєприпаси поганої якості, але в мільйонах, постачання в мільйонах штук, воно дуже суттєво впливає на фронт. Те ж саме і з нашої сторони. Тобто те, що Захід розраховував там, арт, там артилерія, артилерія, да, то ті склади, які вони мали на момент повномасштабного вторгнення, вторгнення, зараз вони тільки західні експерти розуміють, що це на там тиждень боїв, масштабних боїв, на тиждень повномасштабної війни. Тому, по-перше, українська зброя, вона більш доступна, по-друге, українська зброя, вона своя, тобто вона менше залежна від постачання зовнішнього, від бажання чи стратегії урядів інших країн. Українська зброя – це податки, робочі місця і так далі всередині країни. Якщо розбити на типи, наприклад, наша компанія виробляє міномети, мінометні постріли, то, наприклад, в розрізі мінометів українські міномети це ну, перевага за, за українськими мінометами, оскільки вони, наприклад, ми їм комплектуємо повним пакетом запасних частин, необхідних для експлуатації на повний ресурс. Це п'ять тисяч пострілів, такого не робить жодний іноземний постачальник. По-друге, стосовно якості, ті міномети, які імпортувалися в дві тисячі двадцять другому — двадцять третьому роках, вони значно програють по якості нашим мінометам.
Якщо, якщо говорити про мінометні постріли, да, то тут ми залежимо від порохових зарядів від західних країн. Якщо говорити, але е, ті кількості, які починають вироблятися в Україні в цьому році, вони доволі значні, я би так сказав, вони співмірні із е, постачанням решти всіх наших західних партнерів разом взятих. Е, якщо говорити про бронеавтомобілі, то тут е, абсолютна перевага е, і по ціні, і по якості на боці українських автомобілів, е, бронеавтомобілів українського виробництва, і українські виробники самостійно спроможні повністю забезпечити потреби Збройних сил України в бронеавтомобілях.
Пане Бельбас, дякуємо вам за те, що долучилися і розповіли про роботу вашої компанії, про дійсно важливу роботу для захисту України. Владислав Бельбас, генеральний директор товариства «Українська бронетехніка», був з нами на прямому зв'язку.